Рух під гаслом «Підтримуй українське, бойкотуй російське» набирає обертів. У середньому семеро з десяти ужгородців через конфлікт двох держав не купують товари російського виробництва.
Навіщо підтримувати ту країну, яка стільки біди, горя нам завдає?
Тільки наш, наш виробник, щоб був.
Від того часу, коли почалися ці дії з боку Росії, від того часу ми перестали купувати їхні товари, ну, взагалі.
На продовольчому ринку Закарпаття дев'яносто відсотків вітчизняного товару. Тому містяни переконують, російська продукція здебільшого не унікальна і відмовитись від неї нескладно.
Я думаю, що їх можна замінити. Спокійно можна замінити. Якщо не на нашого виробника, то ну, напевно, на іншу країну.
В одному з супермаркетів міста ми натрапили на гостей зі Словаччини. Вони теж підтримують українського виробника.
Якщо ми приїжджаємо в Україну, то стараємося дивитися і купувати лише товари українського виробництва.
Чим довше товар на ринку, тим важче від нього відмовитися. Тому дехто із закарпатців купує товари за звичкою, навіть якщо виробник – Росія.
Насправді є певна продукція, яка є вже в асортименті, яка має свій певний обіг, має свого клієнта. І якщо вона вже зарекомендувала себе як хорошу продукцію, то не зважають на ці речі.
Українські підприємці маркують товари на власний розсуд. Деякі мережі чи магазини не закуповують продукти російського виробництва взагалі через низький попит. Та є товари, без яких поки що не обійтися.
дев'яносто шість відсотків від того, що ми імпортуємо, наприклад, з Закарпаття, з Російської Федерації, дев'яносто шість і два десятих відсотка – це паливо-мастильні матеріали. Тобто ми зараз шукаємо альтернативу, да, цьому, але ну, в даному випадку ми споживаємо цей товар.
Купують закарпатці і російські ліки. У Міністерстві охорони здоров'я підрахували, з триста шести російських лікарських засобів, що розповсюджуються в Україні, двадцять не мають вітчизняних аналогів.